Дічук Василь Васильович.
Будь ласка, ніхто не давав вам слово. Будь ласка, присядьте.
Я хочу пояснити, там на рахунок двох літніх майданчиків йде мова про.
Можете, ми не будемо всі зразу говорити. Молодий чоловік, ви мене слухайте. Ви кажете, я хочу, щоб мені надали слово. Ми проголосуємо і даємо слово. Можна так?
Будь ласка.
Є пропозиція надати слово підприємцю. Хто за, прошу проголосувати. Будь ласка.
Дучук Василь Васильович, підприємець. Значить, дивіться, був накладений штраф минулого року 1700 гривень на мене. Я написав заяву у зв'язку з дати термін мені сплатити. В зв'язку з революцією всі гроші, які були в хаті, збережені і тому подібне, немає зараз, немає чим заплатити. Маленька дитина. Комісія зрозуміла, чому виконком не може підтримати.
Які у вас адреса яка? Адреса ваша?
Мазепа, парк Шевченка.
Тут є по пункту 1, це інформація секретаря адмінкомісії. По пункту 1.16 несплачений штраф 1700. І по пункту 1.17, та 1.16 і 1.17, тобто два літні майданчики.
1.16. Це Дудчук.
Ну, я вас не знаю, це.
Плюс до того там адмінпорушення було неправильно складено, тому що там було на фамілію Дудчак, а я перепрошую, в мене Дудчук.
Ну, воно не зафіксоване.
Але я згодний сплатити, просто дайте мені термін місяць запустити майданчик. Я написав лист зобов'язання.
Можна я ще два?
Прошу.
Тут немає якихось там особистих, я взагалі перший раз вас бачу і перший раз знаю, що у вас є. Я попросив, в принципі, щоб людина доповіла нам, доповідач доповів, де є які штрафи, де є які не сплати. Тут немає якихось особистих. Можливо, в даному випадку і треба людині дати, можливо, треба віднести, але є рішення сесії. Давайте дотримуємося рішення сесії, а зараз хочу просто почути все-таки, що є і де не оплачено. Все дуже просто. Вчора такої інформації чомусь не було надано.
Бо вони вчора внесли, тільки ми не могли опрацювати.
Андрій.
Вчора навіть рішення не завізоване було фактично.
Ну,
Прошу, пане Любомир.
дивіться, у нас тут є така практика, ми надаємо до 1 червня 2014 року. Чому цьому суб'єкту господарської діяльності ми не можемо зробити так само, укласти таку дату, а він до цього числа сплатить заборгованість і далі майданчик може в нього продовжувати функціонувати.
100%.
Ви ставите майданчик, але до 1 червня, тут у нас є такі приписи, ви погашаєте, але майданчик вже працює.
Прописуєш.
Нормально так?
Так, ну я до 1 червня, ну дайте мені термін, я, наприклад,
Ні, ми вже вам дозволяємо, до 1 червня ви його собі вже ставите, але до 1 червня ви зобов'язуєтесь погасити борг.
Там йде рішення сесії.
погасити.
15 даємо
Добре?
Зрозумів. Все, нема питань.
Я знаю.
Підходить?
Я скажу свою думку, почав голосувати так, як більшість. Ми спочатку приймаємо рішення сесії, після того його порушуємо, після того ми входимо в чиєсь положення і приймаємо рішення. Я підтримую, що дати до 1 червня. Я вважаю, що до 1 червня і рочнику нема що давати, і так далі. І по Гаркуші Лепко, ця Христина, я вже її знаю, скільки там, 17 років, чи скільки вона там вже стоїть. Кожен рік ми цю Христину голубимо, інакше сказати не можу.
З вашого дозволу, якраз в контексті Христини ми все правильно робимо, тому що ми знаємо, що ця земля взагалі була в оренді, і могло щось більше.
Ні, я розумію, але ми кожен рік йому кажемо, в тебе кривий літній майданчик. Він каже, так, я знаю, але я вже виправлюся. І на другий рік той самий кривий літній майданчик. Тобто я тут десь можу зрозуміти молодого чоловіка, який каже, там сталися такі обставини, що все, що в мене було, я віддав і десь я готовий це питання підтримати. Ну, але ж ми не повинні це зробити як практику, як правило.
Ну, а нам потрібно якісь хоча б якісь підтвердження. Ми сьогодні говоримо про порушення, яке ми зараз хочемо зробити, так? В засобах масової інформації.
Так.
І фактично, ну, можна зрозуміти людину, коли дійсно у нас є якесь документальне підтвердження, що є якась, ну, соціальна складова, так, і що ми йдемо на порушення, зважаючи на цю, скажімо так, але все ж таки питання, коли прийдуть правоохоронні органи, вибачайте, треба буде якось пояснювати своє це. Але це має бути чимось підтверджено.
Я думав, ну, якось логічно, як рішення сесії, коли ми приймали так положення, підприємці були доведені про це рішення сесії?
Абсолютно.
Вони знали, що наступить це 1 квітня, 1 травня, і якщо це не буде виконано, то в них немає передумови для отримання чогось.